Мої вітання усім глядачам дванадцятого каналу. Ви дивитеся оперативні новини станом на цю годину в Україні і в Луцьку. Зокрема, у студії для вас працює Ірина Кудря. Тож попереду випуску коротко про таке. Звідки смердить у Луцьку? Сморід є, а винних немає. Мільйони на безпеку. У Ковелі активно будують укриття, щоб повернути дітей за парти. Мчав на шаленій швидкості. На Волині машина протаранила паркан та пошкодила припарковані авто. І розпочинаємо ситуацію в Україні. Повітряна тривога сьогодні вранці охопила Волинь та всі області України. Росіяни випустили кинджали у напрямку Київщини. Згодом повідомили про повторні пуски аеробалістичних ракет з МіГ тридцять один К. Близько десятої була інформація про вибухи в Хмельницькій області та на Вінниччині. Згодом вибухи пролунали і в Івано-Франківській області. Уламки збитих ракет приземлилися у двох районах Києва. В Оболонському районі міста впали на територію дитячої лікарні. Пошкоджень, загорання та потерпілих, на щастя, немає. Також уламки зафіксували в одному із житлових масивів району. Екстрені служби обстежили ситуацію. Пожежу загасили. Інформації про потерпілих та травмованих теж немає. Черговий вечір російського терору був на Запоріжжі учора. Ракетні удари по цивільній інфраструктурі забрали життя жінки. Ще дев'ятнадцять осіб, із них четверо дітей отримали поранення. Одна людина нині у важкому стані. Для атаки Запоріжжя російські військові застосували ракети «Іскандер-К». У результаті влучання сталося займання транспортних засобів, припаркованих поруч із епіцентром вибуху, повідомляють у Нацполіції. І жахливе відео моменту вчорашнього удару по Запоріжжю з'явилося в мережі. Іскандери прилетіли в готель, який нині є територією дитячого денного табору. Табір працював щодня до вісімнадцятої нуль нуль. Дітей врятувало лише те, що обстріл почався близько дев'ятнадцятої години. Вранці росіяни обстріляли Берислав на Херсонщині. Безпілотник влучив у багатоповерховий будинок. п'ятдесятитрирічний чоловік отримав важкі поранення грудної клітки та травматичний шок.
Сильный вибух, и сразу после вибуха вот соседка кричит, говорит, Вася стонет. И мы начали в дверь стучать, у нас ключа нет ни у кого.
Держись, Васенька. Вася, Вася, не теряй сознание. Вася. Потерпи, потерпи, по чуть-чуть, чуть-чуть потерпи. Уже едет, уже. Уже, Васенька, уже.
Лікарі намагалися врятувати життя цього чоловіка, але поранення виявилися смертельними. Його серце зупинилося на операційному столі. Там же росіяни із дрона атакували поліцейських. Один із боєприпасів влучив у дах службової автівки. Двоє правоохоронців отримали поранення. Їх забрали в лікарню. Складна ситуація на Донеччині. Лишень за добу росіяни поранили дев'ятьох жителів області двадцять два рази. Ворог вдарив по Вугледару. Двічі обстріляв Курахівську громаду. Були й поодинокі обстріли Авдіївки та околиць Очеретинської громади.
У Торецьку росіяни пошкодили тридцять п'ять будинків, чотири адмінбудівлі та два інфраструктурні об'єкти, ще п'ятнадцять у Залізному і сімнадцять у Званівці. Також стали непридатними для життя. І атака безпілотників була й сьогодні на Москву. Вранці повітряний простір над аеропортом Внуково закрили рейси, були відкладені через повідомлення про невідомий об'єкт у районі Можайська, що у Підмосков'ї. Пізніше небо закрили над аеропортом Калуги. Згодом поруч із Карамишевським гідровузлом у Москві пролунав вибух. Очевидці повідомили, що нібито впав безпілотник.
Да, беспилотник прилетел прямо сюда.
Беспилотник?
Ага. Время над Внуково, в, это, над Внуково закрыли пространство.
Чуть до нас не долетел. Так он вообще до нас не долетел чуть-чуть.
На місце вибуху після прильоту безпілотника у Москві з'їжджаються швидкі й пожежні машини. Тим часом мер Собянін заявив, що безпілотник ліквідували. Від падіння уламків ніхто не постраждав і серйозних руйнувань немає. Ну і додам, що гаряче було на Росії вночі. У Підмосков'ї горів склад. Очевидці повідомили про звуки, схожі на вибухи. Хоча російські ЗМІ запевнили, що там всього лише дві логістичні компанії та склад компанії, яка займається торгівлею пивом. Ну а вже вранці спалахнула підстанція у Калузі. Траурні церковні дзвони сьогодні знову чув центр Луцька. Місто прощалося з іще одним захисником, який віддав своє життя за Україну. сорокавосьмирічний лучанин Руслан Лужанцов на війну пішов по мобілізації, служив на посаді штаб-сержанта. Загинув військовослужбовець біля селища Північне Донецької області, захищаючи територіальну цілісність та незалежність України. На спільну молитву за упокій душі полеглого воїна прийшло його рідні, близькі, друзі, знайомі, представники міської та обласної влад. Потому домовиною з тілом героя Руслана Лужанцова пронесли театральним майданом. Поховали лучанина на міському кладовищі у селі Гараджа. Висловлюємо щирі співчуття його рідним та близьким. Мільйони на безпеку. У Ковелі активно будують укриття, аби учні навчальних закладів цьогоріч могли повернутися за парти, а не вчитися дистанційно, як це було раніше. Величезне захищене приміщення під землею тепер матимуть учні невдовзі об'єднаних п'ятої та восьмої шкіл. Із трьома санвузлами, інвентарем, бойлерами, мегасучасним покриттям підлоги та величезним запасом питної води. Новозбудоване укриття уже бачила моя колега Анастасія Качина і готова розповісти про нього більше просто зараз.
Головний освітянин Ковеля і виконроб місцевої фірми «Ідея» ведуть мене у новозбудоване укриття, яке коштувало міському бюджету шість мільйонів гривень. Монолітне приміщення площею двісті квадратів збудували для безпеки учнів двох шкіл міста.
Є п'ята і восьма.
Яке йде процес зараз об'єднання, тому що буде це один заклад, буде ліцей в даній території. Відповідно, виникло питання створити укриття для дітей. Тим більше, що декілька років, враховуючи і пандемію, і плюс воєнний стан, тут не було взагалі жодної можливості для того, щоб можна десь діток було евакуювати.
Це приміщення колись було тиром, закинуте, затоплене. Тут сипали стіни і перекриття, згадує виконроб Сергій Васковець.
Жодних інженерних мереж тут не було. Ні електроенергії, ні води, ні каналізації, ні вентиляції.
Нині тут є все – каналізація, санвузли, дренажна система, водопостачання і навіть рекуператори, які допомагатимуть з циркуляцією повітря в приміщенні.
Все передбачали зразу. Тобто, що має бути санвузли, що має бути абсолютно все, для того, щоб діткам, які будуть тут, щоб було і комфортно, ну не тільки діткам, і працівникам.
Укриття розраховане на триста п'ятдесят осіб. Приміщення умовно поділене на два з'єднані між собою блоки. Тут є три санвузли, один звичайний і два інклюзивних. Зауважу, що на інклюзивному навчанні в школі номер вісім вісімнадцять учнів. Серед них діти, які пересуваються на кріслах колісних та з допомогою милиць.
В кожному санвузлі є вентиляція, гаряча вода, інклюзія, все тут міцно закріплено і відкидний поручень.
Що важливо, якщо місто чи район залишиться без електропостачання, в укритті буде світло.
Пропадає електроенергія, автоматично вмикається інвертор, тут не відчувається. Єдине, що потрібно в ручному режимі вімкнути буде вентилятор. І все. А так все воно відразу перемикається.
Подбали і про резервне водопостачання на випадок, якщо зникне централізоване. У технічному приміщенні укриття встановили величезний бак з питною водою на тисячу літрів. Якщо ж зникне і світло, і вода.
Підключили насоса і ми користуємося всіма приборами, які тут є.
Велику увагу підрядник приділив підлозі. Раніше в приміщенні, до слова, була звичайна стяжка. Нині тут покриття влаштоване методом топінгу.
Це бетон, армований бетон, він прийнятий, він марки триста обов'язково має бути. І верхній шар, як підсихає, затирається зміцнююча полімерна така суміш.
Як належить, укриття має ще один вихід, обладнаний пандусом та поручнями. Щоб запобігти можливим підтопленням, навколо будови проклали зовнішню дренажну систему. Над будівлею як додатковий захист зробили шар ґрунтового насипу. Укриття, каже головний освітянин Ковеля, вже готове. А відтак цьогоріч у ліцеї, який утвориться після об'єднання п'ятої та восьмої шкіл, навчальний процес зможуть вести в очному, а не дистанційному форматі, як це було раніше.
Це, як на мене, це є такий певний зразок укриття, враховуючи всі ті вимоги, які є, були останні. Це монолітне приміщення, тобто місця достатньо для того, щоб тут були і дітки, і працівники.
Ну і для того, щоб почували себе в тому числі і комфортно. Тобто створення абсолютно всі умови. І витяжка, ви бачили, і санвузли, і вода, і, і, і всі інші моменти.
Усі умови для безпеки учнів та вчителів невдовзі матиме й школа номер два, що на Сухомлинського в Ковелі. Місяць тому підрядна організація «Житлобуд-два» взялась зводити поруч навчального закладу укриття вартістю близько десяти мільйонів.
Це буде, знову ж таки, монолітна будова, це не, не, не каркасне якесь нічого. Буде обволока так само робитися. Тобто для того, щоб була насамперед безпека. Безпека дітей, безпека працівників. Кількість орієнтовно буде, ну, у всякому разі побачимо, як буде воно виходити, де ми спланували так само десь на дві частинки, враховуючи те, що кількість діток трошки більше як чотириста, ну десь так на двісті, на двісті п'ятдесят дітей, я думаю, змозі прийняти дане буде укриття.
Укриття матиме усі комунікаційні мережі, як то водопостачання, електроенергію. Крім того, буде потужна вентиляція, система пожежної сигналізації, декілька окремих приміщень і запасний, обладнаний для людей з інвалідністю вихід. Будівництво укриття планують закінчити до першого листопада цього року. А отже, учні другої школи теж зможуть повернутися за шкільні парти та безпечно навчатися офлайн. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Незаконно вирубаний ліс та незареєстрована зброя. У протизаконній порубці лісу викрали двадцятисемирічного жителя села Гулівка на Ковельщині. Під час обшуків за місцем проживання чоловіка вилучили велику кількість деревини та гроші, отримані ним злочинним шляхом. Окрім цього, поліцейські знайшли у волинянина незареєстрований автомат А К сімдесят чотири та патрони до нього. Розпочали кримінальні провадження за незаконну порубку, зберігання і збут лісу, а також за незаконне поводження зі зброєю та бойовими припасами. Нині триває розслідування. Тим часом дванадцятий канал продовжує стежити за ситуацією зі смородом, який буквально тероризує мешканців Луцької та Боратинської громад. У Боратині продовжують шукати шляхи, аби ліквідувати жахливий запах. Завдання прості – знайти джерело смороду, зафіксувати і звернутися у відповідні органи, аби покарати винуватців. Чи усе так легко, які питання виникли на черговому засіданні комісії у Боратинській сільській раді? Дивіться далі. Це одна із найуспішніших громад України і Волині – Боратинська. Попри гарну інфраструктуру, мешканці громади мають проблему, яка то зникає, то з'являється знову. Сморід. При тому, що саме тхне, контролюючі органи ніяк не можуть з'ясувати. У сільраді кажуть, що вирішили врешті докопатися до істини і створили спеціальну комісію. Перше засідання відбулося тиждень тому, і з того часу сморід чомусь зник.
Після нашої наради, як не диво, звернень практично не було, при тому, що метеоумови були подібні до тих періодів. Найбільший пік звернень, ось вони зафіксовані, в мене виписані по датах, по часу, це було практично останні два тижні Липня.
Окрім цього, за підсумками тодішньої наради, документи на здійснення перевірок підприємств, що ймовірно поширюють сморід, відправили в контролюючі органи – Держекоінспекцію та Держпродспоживслужбу.
Сформовано пакет документів, які відправили на Київ до Державної екологічної інспекції України для отрим-, для отримання погодження на проведення позапланових заходів контролю щодо суб'єктів господарювання. Це буде три суб'єкта господарювання. ДЗОВ «Біопек», Гніда-, ПАТ «Гнідавський цукровий завод» та ДЗОВ «Агротехцукор».
Відповідні звернення скерували й у Держпродспоживслужбу України для надання дозволу на позапланову перевірку підприємств. До слова, перевіряти будуть у межах так званих точок нагляду. Це чотири місця, де встановлене обладнання, яке постійно моніторить стан повітря.
Провести заміри на контрольних точках, щоб вже було безпосередньо встановлено, що діяльність іменно цього заводу. Ми надали контрольні точки як з, з, з майданчика номер один, це безпосередньо, де знаходиться підприємство, так і майданчик номер два, це поля фільтрації.
Та чи достатньо лише цих точок, щоб встановити достовірне джерело поширення смороду?
Позиція Боратинської сільської ради, щоб служби, які за це відповідають, виїжджали в ті місця, які не є контрольними точками, а там, де люди відчувають запах, на подвір'ї, в інших населених пунктах. От щоб там робити заміри, взнавати, які там ці елементи, ну, і вони завищені.
Але от представники контролюючих органів запевняють, що не можуть перевіряти стан повітря будь-де поза межами підприємств і їх санітарних зон.
Як до вас можна зателефонувати, що ви виїхали і в тій точці заміряли? Бо ви приїжджаєте тиждень, два, місяць.
Вони не міряють, в тому діло.
А, ви не... То все.
Невдоволені через роботу Держпродспоживслужби і члени Боратинської комісії, адже дозволу перевірок треба чекати від керівництва з Києва і стосуються вони лише юридичних осіб.
Ми сьогодні маємо, я думаю, направити правоохоронні органи, прокуратура, ес бе у, там, напевно, теж які відділи по екології, чи там, як воно правильно називається. І хай вони вже вирішують, врешті-врешт, хто за, на даному випадку за це все відповідає і несе безпосередню відповідальність, і проти тієї служби прийняти певні міри.
Незалежну перевірку підприємств, які ймовірно поширюють сморід, робили на замовлення Луцької міської ради ще дві тисячі двадцятого. Тоді знайшли порушення. Після цього, запевняють у Луцькій міській раді, Гнідавський цукровий завод провів дезінфекцію своїх полів фільтрації і встановив додаткове обладнання. Тепер варто зробити те ж саме, радить Оксана Лисак.
Алгоритм простий: звернення, доказ факту перевищення до контролюючої служби, вжийте заходи.
Під час засідання комісії з'ясувалося, що неподалік місця, де смердить, є більше десятка підприємств, які також можуть викидати у повітря аміак і сірководень, що й створює неприємний запах.
Стоп.
Я дала перелік підприємств на наступне.
А ви не можете сказати їх? Ви ж чудово знаєте Біопек, Гнідава, очисні. Скажіть, будь ласка, на цій території існують підприємства, які роблять викиди органічні? Можуть робити?
А це, може, не до міста відноситься.
Стой, стой, стой. Існують чи ні?
Ви хочете сказати про агідель підприємства?
Я, я не про що не хочу, я питаю, існують чи не існують?
Існує, звичайно.
Відтак коло можливих забруднювачів повітря зростає. От тільки виникає питання, чи впорається Держекоінспекція і Держпродспоживслужба із їх ретельною і об'єктивною перевіркою. Саме цього й вимагає голова Боратинської громади.
Відповідь однієї другої служби, їхня не їхня компетенція відреагувати, другий Держспецслужба має надати, є шкідливо чи не є шкідливо, одним реченням на сьогоднішній день. Правильно я вас зрозумів? Правильно. І після того ці аналізи нам проаналізувати і вже будемо приймати на реагування правоохоронних органів.
Тож у підсумку комісія, яка шукає джерело смороду і має намір його побороти, отримала ще більше запитань. А відтак чекатиме результатів аналізів викидів у повітря, аби мати аргументи. Лише тоді можна буде вирішити, кого звинувачувати у поширенні смороду. дванадцятий канал і надалі буде стежити за цією ситуацією. Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. Машина на шаленій швидкості злетіла з дороги. Це сталося вчора ввечері у селі Нуйно під Каменем Каширським. За кермом автомобіля «Honda Jazz» був двадцятиоднорічний чоловік, який під час здійснення обгону не впорався з керуванням та зіткнувся з електроопорою, після чого врізався в паркан. Також в результаті зіткнення пошкоджені ще два автомобілі, які були припарковані біля огорожі. Рятувальники допомогли медикам транспортувати водія з деформованого автомобіля до карети швидкої допомоги. Він нині у реанімації. І на завершення юна лучанка Поліна уже втретє виборола перемогу на чемпіонаті світу із змішаних єдиноборств. чотирнадцятирічна дівчина привезла з Об'єднаних Арабських Еміратів чергову золоту медаль. Чому обрала такий вид спорту та що планує робити далі? Дивіться у наступному сюжеті.
Втретє, чемпіонка світу зі змішаних єдиноборств. У свої чотирнадцять лучанка Поліна вже триразова чемпіонка світу. Цьогоріч чергове золото привезла з Об'єднаних Арабських Еміратів. Але сама спортсменка не бачить у цьому надзвичайних досягнень та вважає, що нічого особливого вона не робить.
Ну, виграла і виграла. Не знаю, я не бачу в цьому щось таке велике, тому що ну, це звичайний чемпіонат, я просто вийшла, показала себе.
Поліна займається спортом змалечку, адже в сім'ї вже був спортсмен. Її тато з дитинства привчав її до здорового способу життя та власним прикладом показував, що спорт – це важливо.
Ну, взагалі з п'яти, отак вона зі мною там на стадіоні була, там на турнічок, побігати кросік, ми там, знаю, там чуть-чуть якісь там кидочки їй там тако, ну, шутя все баловством. А вже так, щоб конкретно ходити в зал, то з шести років.
Гімнастика, танці, дзюдо, карате. За все життя Поліна змінила багато секцій, однак душею прикипіла саме до ем ем а – змішаних єдиноборств. Ними займається вже близько п'яти років і не жалкує ні хвилини. А тато завжди стежить за тим, аби попри такий чоловічий вид спорту, донька залишалася справжньою дівчинкою і не втратила свою жіночність.
Я дивлюся за цим, щоб не було це, знаєте, щоб жіночність залишилася більше на гімнастику якби переводимо, більше пластики додаємо, щоб не було цього, менше закачування, щоб дійсно дівчата залишились дівчатами.
А от на рингу, аби перемогти, жіночність треба вимикати. Там спортсменка не шкодує нікого, а от у житті все зовсім навпаки.
Я просто в такому повсякденному житті стараюся все вирішувати, навіть якщо якісь конфлікти, вирішувати все словами. Ні в якому разі перша не лізу в бої якісь.
Через місяць після початку тренувань Поліна вже потрапила на обласні змагання і виборола перемогу, а лише за рік підкорила світову арену і привезла титул переможця. Цьогоріч у своїй віковій категорії дівчина була наймолодша, тому тренер не очікував, що привезуть медаль.
Вона тільки перейшла в цю категорію. Всі дівчата на два роки старші за неї, а вона тільки вступила туди. І, ну, це дуже тяжко. Ми їхали, якби думали, ну, як вийде, вийде, я її настраю, Полінка, ну, не треба розстраюватись, їдемо, досвід отримувати. Подивимося, дай Бог, все добре буде, то все вийде.
У командному заліку світової першості українці посіли перше місце. Друга Америка виборола на двадцять шість медалей менше. Тренер каже, всі дивуються, як попри війну дітям вдається показувати такі результати і готуватись до змагань. Навіть під час нашої зйомки почалась повітряна тривога і, звісно ж, всі спустились в укриття.
Тут ми сидимо зараз. Закінчиться тривога, підемо в зал, будемо далі працювати.
Хвилювання з роками зменшується, каже чемпіонка. В своїх силах була впевнена на всі сто. Знала, що зробила все можливе, але розуміла, що й суперники не стоять на місці. З кожним роком їхній рівень росте і перемагати стає все важче. Третю першість світу виборола у протистоянні зі ще однією українкою з Одеси.
Ну, я вже їхала, я вже більш-менш, в мене була така міні-картина, що вже можна очікувати більш-менш, які будуть дівчата, якого рівня, але ну, все рівно переживання були, тому що ну, я знала, що я буду представляти свою країну на світовому рівні і не хотілося підвести, так як зараз у нас такий час тяжкий. Хотілося гідно представити свою країну.
Власними досягненнями може пишатись іще одна волинянка – дванадцятирічна Дарина, яка стала срібною чемпіонкою світу. Займається змішаними єдиноборствами вона тільки півроку. Шість місяців занять, а Дарина вже отримала титул віце-чемпіонки та колосальний досвід. Зізнається, що в спорті також все життя.
Я займалася танцями різними, акробатикою, гімнастикою.
Але в інтернеті побачила відео і вирішила, що хоче спробувати свої сили в ем ем а. Попри справді значне досягнення, не сумнівається, це тільки початок її кар'єри.
Звісно, я буду дуже старатися для цього, щоб поїхати туди і зайняти перше.
Зупинятись на досягнутому і Дарина, і Поліна не збираються. І робитимуть усе можливе, аби головні їхні перемоги були у майбутньому. Аби й надалі завдяки їхнім перемогам ще не один раз на світових першостях лунав гімн України. Анна Кравчук, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Ось така сильна і незламна наша Україна. Ще більше новин дивіться обов'язково у наших наступних випусках. Ну а тим часом не забувайте донатити і підтримувати наші Збройні Сили України. Повірте, від цього багато чого залежить. Ну а ми з вами ще обов'язково побачимося. Бережіть себе, все буде Україна. До зв'язку.